Бажаю всім здоров'я, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас 31 березня. До речі, прийшло потепління і досить таке, скажімо так, круте, <laughs> 24 градуси тепла. І вирушили ми. Я вже не знаю, коли буде чесно спінінгова рибалка. <laughs> Ну, я думаю, наступне відео точно буде спінінгова рибалка, бо буде трохи того коропа і оце все. Ну, як ви зрозуміли, їду на коропа. Їду я в Вільшаницю з Дімончиком пробувати ловити коропця. Ну і плотвичку там взагалі, що буде клювати. Взяв S-канали, пікірочки, 20-грамовий флетик, перев'язав гачки нормальні. Ну, будемо, як то кажуть, пробувати. А зараз гріємо машинку і їдемо по Дімона. Так що, друзі, не перемикайтесь, буде цікаво. Так, два Дімона в зборі, як то кажуть. Трошки ще скупилися їди, бо не брали сьогодні з собою нічого, скажімо так. Взяли кавалок флека, кавалок м'яса, хліба, якийсь соус, та й їдемо, друзі. Так що всім приємного перегляду. Ось ми на озері. Дивіться, як нас тут тепло зустрічають. Три котика. <laughs> Кажуть, клює коропець, гарно плітка бере. Ну, я думаю, тут ось з Дімончиком сядемо вдвох і будемо, як то кажуть, щось пробувати. Погодка шикарна, на вулиці штиль. Будемо щось старатися. Тому, друзі, паркуємо машину і розкладаємося тут. Так, ось ми полегенько розкладаємося. Вже є перші рибки. Зразу ж закинув я вудочку і ось клює така плітка. В планах, я думаю, буде більше, але і що є? Де ті коти?
Біля машини.
У нас тут ціла купа котів і ми їх підгодовуємо. Бо вони не дають рибку ловити, ми зараз їх нагодуємо. Ходи. Ходи, ходи. В камеру покажемо. Ось. Отакі о коти будеш? <laughs> Буде. <laughs> Іди.
Ловимо сьогодні на два флета і на поплавок. Красивий схід сонця на озері, спокій, такий тишина. Як то кажуть, розкладаємось, замішуємо якийсь корм рибці і будемо пробувати ловити. Кажуть, клює коропець непогано, ну, будемо перевіряти, друзі. <laughs> Смішного.
Старий кар'єр. Вода аж голуба, коротше. А карпи там теж старі, знаєш, типу, що вже купа років, що то озеро взагалі не спускалося. Але ні одної покльовки немає. Кажуть, що там більше 15 метрів. Такий кар'єр.
Так. Але він бурчить. Ось так проходить у нас риболовля. Нагодували котиків, котики сплять. Були вже перші покльовки на флет. Попуск, але мимо. На штучну кукурудзу. А так клює плітка. Чергова плітка. Ну, час від часу клює досить і досить непогано. Ну, звісно, не бурштинська, але ось така. Клює здалека. Вблизі теж є, але... О, лебеді плавають прямо. Красиві такі два. Я заготувався трішки біля берега. Чекаємо зараз, як то кажуть, плітку. Мені здається, тут було б цікавіше трошки на фідерок половити. Класичний, а не флет. Або навіть взагалі на пікер. Ну, може, якось в майбутньому зроблю такий відеоролик. Ой, Дімончик. Перший є. <laughs> А хто казав, що 400 грам має ті коропці? Кажу, 400-600. Та це геть мацьонька.
Ще якийсь дріт витягнув.
Та, ще якийсь дріт, ну, металолом ще зразу. Я, яке воно маленьке. Але красивий.
І випав.
Гачок?
Підсака. Каже, підсака. Гачка. Віталій.
Ага. Файний.
Потужний коропець.
Ну. Чуть не вкрав вудку, ні? Так, пройшло десь орієнтовно вже скільки десь годинки півтори. В Дімона ще було хороше клювання якогось коропця, скажімо так, але мимо. На годиннику доходить 10. У мене також було ще якісь незрозумілі тички. Клює плітка невеличка. Ну, сидимо, сидимо і очікуємо, як то кажуть, рибку. Так, ось і в мене клювання на флет. Якраз хотів, чесно, хотів вже забирати, хотів годівничку в'язати інлайн, пробувати ловити якусь другу рибку. Бо щось з коропцем сьогодні не складається, але ось він перший довгоочікуваний коропець. Ой-ой-ой, б'ється файно.
Ти вже підсак склав? Розкладай.
<laughs> Сильний, сильний, сильний. Ой, хороший який. Який вже сильніший трохи. Не такий трупак, як на цьому. Я, до речі, гачки поміняв, дядько. Оп. <laughs> Ось такий красунчик. Друзі, ось перший. <laughs> Перший коропець з озера Трофейного Вільшаниці. <laughs> Ну, класний красунчик, відпускаємо його.
Клює плотва. Спіймав одного коропця, такого як Дімон, невеличкого, і клює плітка. Ось така. <laughs> Ось така і менша. Здалека. На годиннику 12:00. Клює плотва. Піймали ми з Дімончиком по коропцю. Ну і зараз, звісно ж, їмо, як то кажуть, обід, накрили полянку таку. І їмо, і будемо ще продовжувати ловити рибку. Певно, зараз перев'яжусь я на годівничку, спробую на інлайн половити. На класичний фідер. Цікаво, будемо бачити. Тому, друзі, всім, хто їсть, смачного і дивимось далі. Ось так, друзі, клює рибка. Так? Що скажеш? <laughs> Добре тобі, так? Тракторець маленький. Ну, ось так. Так, ось так, так. Все, ти хочеш нюхати камеру. <laughs> Гарно. Ось Дімона чергове клювання на флет метод. Що по розмірах? Невеликий, каже Дімончик. Але сильний двиський. Зійшов? Ай-яй-яй, розвернувся, розвернувся і втік. Але бачу, трошки пригріло і рибка сильніша стала. Ну, наразі так, в мене покльовує щось на фідерок, зараз пробуємо витягувати. Так, ось попався черговий хороший коропець. Такий трошки він неординарний, скажімо так. Ну, тихонько. <laughs> Та, сильний досить ось такий, друзі, взяв на попап.
Бойкий, бойкий.
<laughs> Баунті кріль на рибній основі. Ну, хороший, хороший. <laughs> Отже, у нас цілий день рибалка з котами, скажімо так, бо коти їдять плотву, мішають ловити рибку, ні? Ходять, мішають трошки, ні, котики? <laughs> Ну, друзі, така рибалка, звіявся вітер, не знаю, відпускаємо цього коропця в рідну стихію. <laughs> І збираємося, напевно, Як то кажуть, буде того доброго. Зараз ще вам наш улов покажемо. Ну, і ось, друзі, підійшла до кінця наша риболовля. Підіб'ємо підсумки. По коропцю досить слабенько. Де-не-де прокльовував трошки, переважно клював на пружину. Нам з Дімоном вдалося, не знаю, <laughs> навалити трохи плотви тої дрібної. Ну, ще рано, ще рано, водичка холодна, флет, ще трошки рано. Хіба Нептун якийсь. Приїхавши, ну, по чутках клює, а насправді глянули, ну, було декілька клювань таких хороших, але, ну, зовсім не то. На такій ноті, друзі, завершуємо нашу риболовлю. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемось на рибалці.